Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 29 червня, субота. У суботу у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про саміт Європейського Союзу в Брюсселі, який був у четвер, 27 червня, про ситуацію, яка може скластися з допомогою і підтримкою Україні після виборів, дочасних виборів у Франції. Також поговоримо трохи про теледебати, які були у четвер також у Сполучених Штатах Америки на телеканалі CNN між чинним президентом Джо Байденом та колишнім президентом Дональдом Трампом, які є головними опонентами, ну, фактично єдиними опонентами на виборах, що відбудуться у листопаді цього року у Сполучених Штатах Америки, на виборах президента США. Отже, про саміт Європейського Союзу, який відбувся у Брюсселі у четвер, 27 червня. На цьому саміті було, на мою думку, прийнято два важливих рішення, які стосуються безпосередньо України. Ну, перше рішення, воно стосується і Європейського Союзу, але воно також стосується України. Я маю на увазі узгодження кандидатур топ-посадовців в Європейському Союзі після парламентських виборів до, вірніше, після виборів до Європейського парламенту. Ну, фактично, парламентських виборів Європи. Бо ми всі пам'ятаємо, що напередодні євровиборів дуже було багато різних прогнозів, вони частково справдилися. Мова йшла про те, що кількість прихильників ультраправих політичних партій, вона зростає по всій Європі, в деяких країнах вона дійсно суттєво зросла, зокрема, мова йде про ту ж Францію, яку ми сьогодні також згадаємо. І були побоювання, що вони будуть мати більший вплив на ті чи інші рішення не тільки в Європарламенті, але і в Єврокомісії, загалом в Євросоюзі. І це може, ну, завадити тій підтримці і допомозі, яку Україна отримає зараз, сьогодні від Європейського Союзу. Ну, ці побоювання, за великим рахунком, на мою думку, залишилися в минулому, а в майбутньому Україна, як на мене, зможе розраховувати на підтримку Європейського Союзу і, можливо, навіть на збільшення цієї підтримки.
У четвер було прийнято рішення щодо того, хто буде президентом Європейської комісії, хто буде високим представником Європейського Союзу з питань безпеки зовнішньої політики, хто буде президентом Європейської Ради. Так, такі три ключові фігури. Ну, будуть рекомендувати на другий термін Урсулу фон дер Ляєн. За неї ще повинен у липні проголосувати Європарламент. Сподіваюся, так і буде, бо вона є другом України. Але мене найбільше тішить кандидатура на посаду високого представника Європейського Союзу з безпеки, так, і зовнішньої політики. Це чинна прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, яка, до речі, є першою жінкою на цій посаді в Естонії, яка є не просто другом України, вона є палкою прихильницею України. І, між іншим, Російська Федерація оголосила, що видала ордер на її арешт у лютому цього року. Що стосується Антоніо Кошту, так, це колишній прем'єр-міністр Португалії, він лівий, так, від Соціалістичної партії Португалії, яка зазнала поразки на минулих недавніх виборах у Португалії. Він, ну, не можна його назвати другом таким України, але він ніколи не виступав проти допомоги і підтримки Україні. Тому я є тут оптимістом стосовно нового керівництва Європейського Союзу і його ставлення до підтримки і допомоги Україні. Чи дасться нам можливість розраховувати на те, що рух України до Європейського Союзу буде для нас простим? Не зовсім. Є питання тут до Угорщини, яка, до речі, в той же день, ну, фактично в той же день були оприлюднені, хоча про це говорив раніше міністр з Європейського Союзу, європейських справ Угорщини, щодо 11 вимог Угорщини до України для того, щоб Угорщина підтримала вступ України в Європейський Союз. Там мова йде про меншину та угорську меншину на Закарпатті. Ну, там взагалі вимоги, як на мою думку, вони взагалі є неконструктивними. Там мова йде про те, що якщо угорці проживають в якомусь населеному пункті, то він має вважатися традиційно угорським. Там, ну, таким чином, ніби все Закарпаття має бути визнано як традиційно угорською територією. І там і мова, і щоб була квота в Верховній Раді, щоб можливість виступати угорською мовою. Ну, то багато речей, які, на мою думку, абсолютно є неприйнятними для України як унітарної держави. І я сподіваюся, будуть проведені з цього приводу і перемовини, і консультації, але, ну, Ці вимоги, вони на сьогоднішній день, хочеться вірити, я би так це міг, ну, десь собі визнати, як запросити дуже багато, щоб потім все-таки щось отримати. Ну, побачимо з часом, як воно буде, бо сам процес цих переговорів, до речі, рамки переговорні вони ще будуть встановлені, я не думаю, і хотілося, щоб в тих рамках точно не було цих 11 вимог від Угорщини, бо це, ну, на мою думку, для нас є неприйнятно. Також цікава ситуація для України на дочасних виборах у Франції, які оголосив після виборів до Європейського парламенту президент Франції Еммануель Макрон, після того, як його партія зазнала поразки. Ну, це насправді шокувало всіх, як у Франції, до речі, його прихильників, зокрема, так і керівників Європейського Союзу. Він міг спокійно собі далі бути, в нього є більшість в Національній асамблеї, ніяких проблем. А зараз партія Макрона, так, вона, ну, за опитуванням на третьому місці. На першому це Національне об'єднання, ультраправа партія, колишній фронт, Національний фронт, так, Марії Ле Пен, ще її батько засновував цей фронт, який традиційно був таким близьким до Росії. У 2017 році, якщо не помиляюся, Марі Ле Пен зустрічалася із Путіним у Москві. Там навіть були звинувачення, що Москва там фінансує її партію. Ну, змінили лідера, зараз Джордан Барделла. Він фактично відкрито заявив, що підтримує Україну, як він сказав на теледебатах у четвер, що якщо вони прийдуть і будуть при владі, він буде прем'єр-міністром, то він не допустить, щоб імперіалістична Росія проковтнула Україну. Але там раніше було сказано, що він проти не тільки надсилання французьких військових в Україну, але й надання зброї великої дальності. Побачимо, бо там на другому місці ліві, які об'єдналися. Ну, будемо сподіватися, хоча Марі Ле Пен надіється, що в них буде більшість, яка дозволить сформувати уряд, що такого не станеться. Але так чи інакше, вибори, перший тур буде там двотурові вибори 30 червня, це от в неділю, і ми побачимо 7 липня другий тур і кінцевий результат. Це по великому рахунку, ну, хоча і президент Франції навіть заявив, що при будь-якому розкладі він не буде йти у відставку, але це може, ну, йому заважати надавати ту допомогу і підтримку, яка зараз є від президента Франції Україні.
Також багато запитань викликали теледебати, які були в четвер у Сполучених Штатах Америки на телеканалі CNN між Джо Байденом і Дональдом Трампом. Всі без виключення назвали провальними ці дебати для Джо Байдена. Він і сам, до речі, визнав. Більше того, почалися розмови, навіть газети, такі як New York Times, була стаття стосовно того, чи думаю, чи пора, можливо, вже все-таки змінити кандидата від демократів, щоб замість Байдена хтось інший був. Там, якщо я не помиляюся, 2 місяці до його офіційного висунення. Так чи інакше, Байден визнав, що він невдало провів теледебати, але стосовно того, що він десь відійде в сторону, питання тут так не стоїть. Ну, за останніми опитуваннями в нього була там невелика перевага. Побачимо, чи вплинуть ці теледебати на результати нових опитувань, це буде скоро нам відомо, але в будь-якому випадку ситуація, що Трамп може перемогти на президентських виборах у США, стає, ну, все більш вірогідною. І це також для нас може бути проблемою. Там навіть був план, запропонований радниками Трампа щодо того, щоб як припинити війну в Україні. І там мова йшла про те, щоб сісти за стіл перемовин. Якщо Україна не захоче, то не буде надаватися допомога. А якщо не захоче Росія, то допомога буде ще більше надаватися, тобто там також є багато проблем. Але я сподіваюся, що навіть у випадку перемоги Трампа, ну, ситуація не буде для України катастрофічною. Як би там не було, ми бачимо, що у світі зараз відбувається дуже багато подій, які мають безпосереднє відношення до України, які можуть вплинути на майбутнє України, на підтримку в майбутньому. Україна, від цього залежить ситуація на війні проти загарбницької Російської Федерації. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою та корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео і підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписався. У будь-якому випадку, я в цьому впевнений, все буде Україна!